Друзі, вітаю всіх! Так, сьогоднішня в мене картина дня випала — це очищення та наповнення енергією. До речі, мені це дуже зараз потрібно. Вона в мене буде стояти сьогодні. Сьогодні буде стояти тут, буду медитувати. Це чакри, я вам в минулих відео розказувала про дівчинку з вадами слуха. Так от, хочу вам ще, знаєте, таке відкриття поділитися з вами. На першому сеансі от чакра, її чакра Муладхара, вона була дуже-дуже велика. Ось чакри дівчинки, це вже на десятому сеансі. Чому, чому була така чакра? Так як вона відповідає за безпеку, вона, знаєте, як спасательний круг. Вона тримала максимально енергії, щоб в, накопичено було максимально енергії, щоб у випадок, наприклад, там стресу, тому що, понятно, з такими, з таким діагнозом е, туговухість, це дитинка, дівчинка не чує, вона не розмовляє, це хронічний стан може бути такої небезпеки, тому що їй все, їй все невідомо, вона, вона не знає, як жити із, як, як жити із слухом, як це чути. Тому от Муладхара підтримує її енергостан в такому більшому стані, тобто вона акумулює енергію на випадок, якби був якийсь стрес, з Муладхари енергія розподіляється на інші чакри. Але так не повинно бути, тому що всі чакри мають бути збалансовані, і такого стану ми добились на десятому сеансі. Ось, подивіться, це дуже круто. До речі, аджна от в такій стані у дівчинки, це дівчинка-підліток, вона означає, що вона на цьому етапі не приймає колективні правила, правила мами, папи, вона бунтує. Ну, що дійсно так і вийшло. Мама запитала, так і є. Але сьогодні у нас буде одинадцятий сеанс. Мені, ще раз нагадаю, дуже цікаво, тому що ми робимо е, сеанси перегляду моїх картин з перервою в неділю. Картини дуже сильні, прям дуже сильні, від слова дуже. Вони дуже сильно впливають. Сьогодні я попробую картину вже не слух, а мова, тому що останній раз, коли бачила дівчинку, вона просто розмовляла, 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 у неї от її вішудха, наскільки вже, бачите, накопичена, вона дуже хотіла розмовляти, і що також дуже відрізняється від, коли її перший раз побачила, вона ледве вимовляла слова. Тому сьогодні буде одинадцятий сеанс, побачу, який буде результат. А кармічні наші вузлики я ще не відкривала. Зараз побачу, що вони хочуть мені сказати. Так, ложу руцю і відкриваю. Друзі, на бум відкриваю, я ще не знаю, що це буде. О, втрата. Це кармічний вузол втрати. Смерть близьких, незавершений біль. У мене дійсно в минулому році померла мама, і періодично я повертаюся до якихось спогадів. Я відчуваю, що я ще не все повністю відпустила. І ну, цей вузол саме втрати, втрати, це смерть близьких. Це